10 жовтня річниця відкриття центру, міжрегіонального центру безвісті зниклих осіб за особливих обставин, де базуються слідчі поліції Донецької, Луганської, Дніпропетровської областей. До річниці ми проводимо всеукраїнську конференцію, куди прибули представники 26 центрів України. Міжрегіональний центр, він єдиний і унікальний, знаходиться в місті Дніпро. За рік часу нашої роботи, коли ми проводили виїзні засідання, зустрічі з родинами безвісті зниклих, військовополонених, коли ми виїжджаємо безпосередньо на місця події за фактами ракетних обстрілів, я, як керівник органу досудового розслідування, бачу своїх слідчих саме в роботі. І крім того, що вони є професійними юристами, вони ще творчі люди. І є такий, скажімо, психологічний момент, де арт-терапія, де мистецтво допомагає хоча б якось абстрагуватися і жити. На даній конференції в нашому центрі сьогодні представлені роботи слідчих 26 міжрегіональних центрів регіонів, які приїхали з усієї України, починаючи від Закарпаття, закінчуючи Луганщиною, Донеччиною, центр України, Південь. Слідчі намагалися в кожній роботі передати той біль, ті переживання, ту роботу, яку вони титанічно виконують на сьогодні.